Вітаю, вітаю, народ! Ви їсте кальциніт? Скажете, та де, чого я маю їсти кальциніт? А ви їсте його по-любому, якщо ви любите купити вітамінчики зимою у вигляді свіжих полуниць, а може навіть і свіжих малин. За малини не знаю. За полуниці я переконаний майже точно. Що таке кальциніт? Ну, таке хімічне добриво, яке вноситься на різні культури. Ну, я говорю про полуницю і малину, для підвищення якості ягоди. Тобто урожайності від того більше не буде, а просто ягода буде твердішечка. А раз вона твердішечка, значить вона гарнішечка на вигляд. А раз вона гарнішечка, вона буде довше лежати, довше буде зберігатися. Ну, фактично, перша мета, щоб воно довше зберігалося. От. І, скажімо так, оце коли ви зимою в супермаркеті купляєте в ящичках таких гарних е- полуницю таку файну-файну, вона така, як то намальована. Приносите додому, думаєте, от зараз ми поїмо сім'єю вітамінчиків серед зими. Берете, їсте, а там полуниця якась не така, як ви її привикли їсти там з свого городу, чи навіть там з базару в сезон. Так, вона така, як яблуко їсте, вона хрустить. Ну, більшість людей, я думаю, майже всі, з'їдають її тільки заради того, що жалко ж гроші, то ж купили, ну, та й вітаміни, та й не, і не гнила ж, нічого їй не бракує, з'їдаєте. Але ви з'їдаєте кріст... то, кальциніт. Оце така, таке добриво, яке вноситься для того, щоб е, ягода... Е, я думаю, що на інші, ну, за інші ягоди я просто не в курсі справи, як воно що, а малина і е, полуниця — це сто процентів. От. <laughs> Є певний для того час, вноситься цей, цей самий кальциніт. А тепер розкажу, це я розказав інформацію для споживачів. От. А зараз розкажу інформацію для малиноводів. Е, значить, значить, я теж користувався кальцинітом. На що я то робив? Я навіть толком пояснити не можу. Зараз вам скажу як. Діло в тому, що якщо ви, і так як я, здаєте малину на заморозку, малину, На заморозці по барабану, яка у вас там малина. Вони то ніби там стогнуть, ой тече, ой те, ой се, але платять все рівно однакову ціну, що, що сусід привезе гарно сухеньку, що ви там чуть мокренько, по барабану. Ну, часом там буває щось там. Вот. Е, ну, воно не вартує, не, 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 як то сказати, не рентабельно, щоб купляти і вносити кальциніт, а ще його треба знати, коли внести, як внести, щоб він спрацював так, як треба. Вот. Кальциніт така доволі цікава хімічна речовина. Наприклад, е, якщо ви будете її вносити через капельний полив, і якщо ви її неправильно внесете, не в правильному, як то сказати, після нього або до, до нього, до кальциніту, або разом з ним, не дай Бог, ви внесете деяке добриво, про яке, можливо, як вам цікаво, то я розкажу. У вас е, капельні ленти повністю завальцує такою сіллю, і прийдеться всю капельну ленту викидати зразу з поля, забирати, бо вона вже більше капати не буде. От, то раз. Друга справа, е, мій особистий досвід, як я, як я з тим кальцинітом пролетів, як фанера над Парижем. Причому, причому я то зрозумів аж через кілька років, що то була причина саме в кальциніті. Ну, значить, таке, нормальний сезон, малина достигає, файний урожай, все супер, ну, осінь, дощі періщать, малина йде не, не дуже якісна, але я добре не жалію на малину, і в мене вона гарна була завжди. Е, не знаю, як буде в цьому році, дай Бог, побачимо, зараз тільки починається. От. І, і мене дьорнув той з тим його, ще, блін, замовити мішечок того кальциніту і внести кальциніт, щоб ягода була тверденька. Ну, знаєте ж, хочеться, щоб тебе хвалили, що о, яка в тебе тверде, гарна тверденька ягода, хоча пофіг, все одно платять однаково всім. Я, значить, беру, він там не страшно дорогий, той кальциніт, я не пам'ятаю вже ціни, але значно дешевше від кристалону е- такого для ягоди. Ну, беру я, вношу його раз через каплю. Другий раз, третій раз, коротше, використав все той кальциніт. І що робиться? І що робиться? І в мене, значить, малина дійсно стає сухенька, файненька, а потім стає занадто сухенька. <laughs> Коротше говоря, діло закінчилось тим, що малина в мене, ягоди на кущах стали такі, як, е- як оце, знаєте, як конюшина перецвіла. Сухенькі зовсім. Тобто вони достигають, але не наливаються, а достигають і робляться сухенькі. Ну, я подумав, що то просто вже кінець сезону, заморозки були сюди-туди, воно примерзло, і то такий ефект дало. Ну, і, коротше, в мене на тому сезон закінчився. Хоча всі решта люди збирали, і все було нормально. І, значить, Ну, закінчився сезон, то закінчився. Я навіть не думаю, що то діло в цьому кальциніті. Проходить кілька років, і в мене, значить, була якась проблема на малині. Я не пам'ятаю, що щось там, щось там, я там консультувався з різними агрономами, <laughs> в тому числі, в тому числі, е, е, коли ви дзвоните на фірму Яру, на Яру, е, в них там є послуги, безплатні послуги е, агронома, їхнього агронома. Він консультує вас, що там краще внести з їхнього, як внести і так далі і тому подібне. Ну і, значить, я зв'язався з тим агрономом, і щось там, е, він мені підказує, що там треба, що треба, що, що може бути, як би знаєте, бо ж такого теж без, без аналізів рослини, без аналізів ґрунту точно теж ніхто не може сказати. От, підказує мені такі всякі варіанти. То було пізня осінь. Я йому кажу, слухайте, а, знаєте що, згадав, що було. В мене на малині було мало цвіту. От мало цвіту. От явно помітно, то було вторік. І, і було помітно, що цвіту мало. Хоча малина видала хороший урожай, десь більше десяти тонн з гектара, от, на моїй ділянці вона видала. Але візуально було помітно, що мало цвіту, і е, якщо минулі роки зазвичай малина е, достигала в мене до, аж до морозу, до приморозку такого добрячого, то вторік вона десь, по-моєму, в кінці вересня перестала вже не то, що дозрівати, і цвіт, ну, цвіт, ні цвіту, взагалі, ну перестала, плодоносити перестала, отак правильно сказати. І я, значить, я вже замічав ту картину, що мало, мало цвіту, і ото я так обдзвонював тих агрономів, консультувався, і дійсно я там дещо замовляв і, і вливав в малину. Але ж мова не про то, мова про кальциніт. І я кажу, що от може то кальциніту дати. А той агроном каже, ні, каже, кальциніт так пізно не вноситься. Кальциніт вноситься десь на початку літа. Е, вот. Е, а так пізно, то каже, я навіть не знаю, що з того буде. Я кажу, як то так? Ну і каже, та, ну, то, то в інструкції так передбачено. Я кажу, йолки-палки, то, то точно в мене тоді така лажа получилася. Я йому розказую. Він витріщив очі, каже, ото то да. Я ще, каже, про таке не чув. Каже, я собі запишу про такий ефект, бо просто ніхто такого експерименту не робив ніколи. Бо є в інструкції, що вноситься кальциніт на малину на початку літа, а не тоді вже пізньою осінню, коли вона вже зріє, валить, понімаєте? От. Я не знаю, який, який, як, який спосіб на клубніку чи на, як, на полуницю, як там воно. Ну, говориться зараз за малину і за, кристал, за кальциніт. От, то от такий в мене був досвід.
І о, звертаючись до того, що я от дивився вчора відео якогось малиновода, що він розказує, що він зараз. Ну так, зараз же ще не осінь, ви скажете, але погода як осінню. Ночі холодні, дощі періщать. Я говорю про наш регіон. У нас йдуть дощі. От. І, по-моєму, що то не дуже хороша ідея, ото зараз ввалити кальциніту в малину. Ну, але то кожного своє рішення. Хочу сказати так, якщо ви щось хочете вносити, добре почитайте інструкцію, проконсультуйтеся з продавцем, е- в інтернеті, книжки, а вже тоді гатіть, а не навпаки, так що вгатили, так як я, а потім, а потім, потім знаєте, що то ви нагатили. Отака ситуація з кальцинітом. Бувайте здоровенькі, всім мирного неба, хороших врожаїв, хороших цін, здоров'я, удачі і всього хорошого.